Вітаю всіх на уроці розвитку зв'язного мовлення. Ми будемо складати і записувати оповідання за поданим початком. Уяви собі, літо, спека, ти відпочиваєш з батьками та друзями на березі річки. Хтось плаває або грається м'ячем, чи будує вежі з піску. Хочеться пити. Мама купила тобі сік. Ти п'єш з насолодою. Аж раптом хтось з гірки скотився у воду. Ти зацікавився, побіг подивитися, що там. А коли повернувся, побачив, що у сік потрапила бджола. Що робити? Треба її обережно дістати, щоб не вжалила. Пальцями? Ні. Соломинкою. А далі що будеш робити? Помстишся і роздавиш її? Ні, ти ж її вже врятував. Тож нехай обсихає на піску і летить собі. Майже така історія трапилася з двома дівчинками. Знайомся, ліворуч старша сестра Ірина, праворуч менша Таня. Що вони роблять? Ліплять пасочки з піску. Пісок сухий і не тримається купи. Ірина принесла відерце з водою, але тільки-но хотіла вилити воду у пісок, як побачила, що у відрі барахтається бджола. Таня пила сік. Вона взяла соломинку і обережно дістала бджолу. А Ірина поклала соломинку на пісочницю, щоб бджола обсохла і улетіла. Допиши оповідання за його початком, добери заголовок. Читаю початок оповідання. Перша частина – зачин. Таня зі старшою сестрою Іриною гралися на подвір'ї. Вони вирішили наробити пасочок із піску. Але пісок був сухим і не тримався купи. Абзац. Основна частина. Тоді Ірина принесла відерце з водою. Щойно дівчинка хотіла вилити воду, як побачила, що у відрі безпорадно б'є лапками бджола. Основна частина не дописана. Треба скласти її і дописати іще кінцівку. Міркуємо разом. Як Таня скористалася соломинкою? Таня взяла соломинку і обережно дістала бджолу. Що зробила комаха? Комаха міцно учепилась лапками за соломинку. Куди Ірина поклала соломинку?
Ірина поклала її на пісочницю. Відповідь на перше, друге і третє запитання – це основна частина. Відповідь на четверте питання – це останній третій абзац, кінцівка. Що далі сталося з бджолою? Бджола обсохла на сонці й улетіла. Який заголовок можна дібрати? Порятунок бджоли. Запиши в зошит дату. Класна робота. Посередині оповідання і заголовок. Порятунок бджоли. Послухай, який текст ми склали усно. Оповідання «Порятунок бджоли». Таня зі старшою сестрою Іриною гралися на подвір'ї. Вони вирішили наробити пасочок із піску. Але пісок був сухим і не тримався купи. Тоді Ірина принесла відерце з водою. Щойно дівчинка хотіла вилити воду, як побачила, що у відрі безпорадно б'є лапками бджола. Таня взяла соломинку і обережно дістала бджолу. Комаха міцно учепилась лапками за соломинку. Ірина поклала її на пісочницю. Бджола обсохла на сонці й улетіла. Пам'ятай, що текст складається з трьох частин: зачин, основна частина і кінцівка. Отже, три частини, три абзаци у твоєму зошиті. Дотримуйся абзаців, уникай повторення слів, замінюй, де потрібно. Соломинка – вона або її, бджола – вона, комаха. Пиши розбірливо. Тисни відео на паузу. Перевір. Оповідання «Порятунок бджоли». Таня зі старшою сестрою Іриною гралися на подвір'ї. Вони вирішили наробити пасочок із піску, але пісок був сухим і не тримався купи. Це була перша частина зачин. Ти не забув про абзац?
Основна частина. Другий абзац. Тоді Ірина принесла відерце з водою. Щойно дівчинка хотіла вилити воду, як побачила, що у відрі безпорадно б'є лапками бджола. Таня взяла соломинку і обережно дістала бджолу. Комаха міцно учепилась лапками за соломинку. Ірина поклала її на пісочницю. Кінцівка, третій абзац. Бджола обсохла на сонці й улетіла. Перевір свої досягнення на уроці. Я можу добирати заголовок до тексту. Я вмію складати оповідання за початком. Я пишу розбірливо, дотримуюсь абзаців. Дякую за увагу. До нових зустрічей!